Танцювальний клуб «Salsa Victoria» – це одна з найперших шкіл із соціальних латиноамериканських танців у місті Хмельницькому. Давайте оплесками їх привітаємо. Абсолютна імпровізація. Бурхливі оплески. Нагадую, що це представники танцювального клубу «Salsa Victoria». Вони вирішили, що якщо люди побачать, як танцюють тренери, то без проблем з задоволенням підійдуть до цих тренерів, тому що а, граючий тренер – це гарний тренер, а танцюючий тренер – це ще краще.
D N L Beats.
Nothing can stop me. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way up. I'm all the way up. Nothing can stop me. I'm all the way
Stop, stop. Now make that motherfucker hammer sound like.
I don't wanna go there. We should never go there. Why you wanna go there? I guess I gotta go there.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it. Touch, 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 touch it, bring it, pay it.
Бурхливі оплески. Це була Kizomba у виконанні члени учасників, учасників студії танців «Salsa Victoria». Оплески!
This is Vicky y tu grupo Extra. Bachata is taking over.
Qué bonito cuando te veo ahí, qué bonito cuando te siento, qué bonito pensar que estás aquí, junto a mí.
Qué bonito cuando me hablas, qué bonito cuando te callas, qué bonito sentir que estás aquí, junto a mí.
Ay, qué bonito sería poder volar y a tu lado ponerme yo a cantar como siempre hacíamos los dos. Ay, que mi cuerpo no para de notar que tu alma conmigo Siempre está y que nunca de mí se apartará.
Qué bonito tu pelo negro, qué bonito tu cuerpo entero, qué bonito mi amor todo tu ser, sí tu ser.
We did it again.
Vicky.
Grupo Extra.
Qué bonito sería poder volar y a tu lado ponerme yo a cantar como siempre hacíamos los dos.
Que mi cuerpo no para de notar que tu alma conmigo siempre está y que nunca de mí se apartará.
Qué bonito es despertarse, escucharte respirar. Qué bonito es que me toques y me beses sin parar. Qué bonito aceptar que no estás, pero aún con las mismas fuerzas te deseo. Qué bonito sentirte tan cerca aunque estés a distancia y ya no te veo.
Qué bonito sería poder volar y a tu lado ponerme yo a cantar como siempre hacíamos los dos. Ay, que mi cuerpo no para de notar que tu alma conmigo siempre está y que nunca de mí se apartará.
Ay, qué bonito.
Бурхливі оплески, шановні пані і панове. Отож, це Salsa Victoria. Це був постановочний танець. Спостерігали, так? Бурхливі оплески. Ну, мені кажеться, що якщо ви чоловік і вам немножко за тридцять, вам сто процентів потрібно сюди. Якщо ви одинокий мужчина, сто процентів нехватка чоловіків точно чувствується. За участь нагороджується танцювальний клуб «Salsa Victoria». Поки за участь, а потім далі. Бурхливі оплески.
Дипломом управління культури і туризму Хмельницької міської ради нагороджується Дім танцю Латинич, керівник Олексій Сорокін. Бурхливі оплески. А є представники Латинича? Є. Бурхливі оплески, шановні пані і панове. Справа в тім, що у нас зараз номінація залишилася Гран-прі. А в цій номінації в нас виграли, да, це, це ось така нормальна, нормальна така е, дуже гарна е, таця. Ми маємо її віддати разом з статуеткою е, колективу, який, власне, е, виборов звання Гран-прі. Але в нас є студія танцю «Успіх», яка набрала, е, яка взяла дві, дві нагороди в номінації «Ча-ча-ча» та е, «Самба», і е, студія е, соціальних танців «Salsa Victoria», які такі ж взяли е, перемогу в двох номінаціях. Це Salsa і Bachata. А тож ми маємо зараз за оплесками наших е, глядачів, власне, і визначити, кому віддаємо статуетку і кому віддаємо тацю з ковбасою. Зрозуміло, да? Хто вважає, що гран-прі нашого а, конкурсу має отримати студія бального танцю «Успіх»? Дякую. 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 А хто вважає, що ця таця з ковбасою і ця статуетка має належати, да, і звання гран-прі та кращої танцювальної школи? А хто вважає, що має отримати а, студія «Salsa Victoria»? А ну-ка, ще раз, успіх! Salsa Victoria! Успіх! Salsa Victoria! Ваше слово.
Я би, я би, знаєте, хотів би, щоб було дві таці насправді, але оскільки одна таця, ну, успіх, звичайно, успіх.
Для отримання таці визивається керівник студії танцю, студії бального танцю «Успіх» Юрій Горобець! Бурхливі оплески, шановні пані і панове!
El Descanso Cup Life. Вечірка, тренування, не знаю, майстер-класи, все буде. El Descanso Cup Life сьогодні.
Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.